Ой, а що це ти робиш?
Ти не уявляєш, яка в нас є просто крута знахідка. Ти подивись, скільки дитячих носків від бренду Lupilu, і уяви, за пару приблизно одинадцять гривень виходить. п'ятсот вісімдесят сім гривень за кілограм, лот три кілограма, тисяча сімсот шістдесят гривень. І я от дивлюсь, вони настільки легенькі, це ж скільки тих носків буде на тих три кілограми і скільки можна заробити. Подиви, будь ласка, є абсолютно різне пакування, різні принтації, різні розміри. Є однотонність двадцять три двадцять шість, це демісезонні, не всі діти люблять одягати теплі, махрові, шерстяні носки. Здебільшого купуються ось такі.
Да, ти попробуй ті махрові діти.
І уяви, да, і уяви, лише одинадцять гривень за, е, отакі класні носки. До речі, є маленькі, диви, два, дев'ятнадцять двадцять два, дві пари в пакуванні, п'ять пар в пакуванні. Є взагалі ось такі більш однотонні. Е, дивися, є ось такі варіації, взагалі крутезні носки. До речі, мені подобається тут резинка, яка буде гарно сідати по ніжці і не буде сильно тиснути, бо бувають носки так передавлять, а це класно буде сідати по ніжці. І уяви, лише, лише одинадцять гривень за пару. Де такі ціни знайдеш? Да ніде. Тому якщо ви хочете замовити даний лот, який актуальний <laughs> буде завжди, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти я залишаю знизу під відео. Давайте швиденько, бо їх буде скоро мало.